Якщо ви хочете бути у великій масі тіла із зайвими кілограмами і бути водяними товстунами, то ви можете їсти абсолютно все, що бачить ваше око, і навіть можете п'ятнадцять разів в день перекушувати, навіть можете пити алкоголь, палити, і все, що ви собі хочете, ви можете робити. Якщо хочете вкоротити собі життя і просидіти все життя в кабінеті до терапевта, кардіолога, ендокринолога, гастроентеролога, психіатра, психолога, дієтолога, нутриціолога. А це я вам говорю як нутриціолог-дієтолог, яка закінчила курси, пройшла. Поки будуть люди, які не хочуть чути вухами, що ж таке їжа і для чого їжа нам потрібна, до тих пір будуть дієтологи, нутриціологи, психологи, а потім далі підуть і психіатри. Їсти їжу я навчилася правильно після того, коли скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів і навчилася чути свій організм. Я не почала чути спочатку свій мозок і очі дивляться і їдять. Ні. Я почала чути фізичний голод. Я навчилась відчувати фізичний голод. А він приходить через чотири-п'ять годин. Але потрібно правильно харчуватися. Що таке правильне харчування? Це не хворобливе правильне харчування. О, оцього всього я не їм. Ні. Трьохразове харчування, збалансована тарілка, на якій білки, білки основне, жири правильні, мінімізувати їх потрібно, і складні вуглеводи. Що таке складні вуглеводи? Може бути якась крупа, але, ну, наприклад, я би віддала перевагу гречці, амаранту, кіноа або пшоні. Я знаю користь всіх цих круп. Я віддаю перевагу е, зелені, листовій зелені, листовим салатам і огіркам. Ви віддавайте перевагу тому, що любите ви, але я віддаю перевагу саме тим продуктам, які мене насищають надовго і дають мені енергії дуже багато. Мій ранок починається дуже рано. В п'ять тридцять у мене підйом, в двадцять два нуль нуль я лягаю спати. І цілий день я повинна рухатися, спілкуватися з людьми. Я не перекушую, п'ю велику кількість води. І я ходжу пішки мінімум п'ятнадцять кілометрів. Це мінімум. Знаєте що? Наше життя, воно дуже коротке. Воно дуже коротке, щоб прожити його у великій масі тіла і у хворому тілі. Я хочу мати фізично здорове тіло і ще й таке, щоб було, знаєте, трішечки хоч прес десь пробивався. І щоб ніколи не боліла голова.